Чи дійсно втратили Очеретине, Авдіївський напрямок Донеччини і чому? Чи будуть враховані помилки в майбутньому?
Я друге переглядаю це запитання насправді, і в мене програється та сама комбінація. Я думаю, що там не дуже добра ситуація і є можливість того, що дійсно, дійсно не позитивний розклад для нас. Зараз буде в першу чергу лобіюватися ситуація, що це неправильний підхід з боку управління процесами, котрі відбуваються. Але в мене перша карта, котра випадає, і це другий раз поспіль, випадає туз пентаклів перевернутий. Перевернутий туз пентаклів – це карта даріння, нехватка ресурсів, нехватка важелів впливу на ситуацію. І перевернута карта туз жезлів – можливість рухатися вперед. Формат того, що будуть наслідки, ми за деякий час дізнаємося про них в форматі недостатньої кількості озброєння, недостатньої кількості боєприпасів, недостатньої кількості особового складу. Він в будь-якому випадку відіграє в цій ситуації дуже значну роль. А вже на другому місці я би визначив все ж таки момент перевернутої карти майстерності, тобто управлінських процесів. А воно буде, знаєте, як роздуватися в форматі зради, в першу чергу серед командування, серед неправильного підходу в форматі управління. А за розкладом воно випадає виключно в форматі першочергово, в форматі того, що недостатня кількість ресурсів та важелів впливу. Якщо було, ну, знаєте, це як махання кулаками після драки, якщо було більше ресурсу, більше можливостей, воно б було б зовсім іначе. Ми б зараз розмовляли про це питання. Спирання на попередній... Є момент карти досвіду, формат спирання на попередній досвід. Ну і воно підходить насправді в концепцію всього травня. Тобто ті ситуації, котрі зараз відбувалися, і травень взагалі, він буде оснований на роботі над помилками попередніх періодів, в тому числі і цій ситуації.
Чи дійсно МЗС незаконно видало розпорядження про призупинення надання консульських послуг за кордоном?
Дивіться, воно і раніше випадало в форматі того, що будуть ситуації, котрі будуть стосуватися практично кожного, і кожний, хоче він або не хоче, буде безпосереднім учасником цієї війни. Формат стосовно законності, незаконності, у нас випадає карта правосуддя, випадає перевернута, але це як важель впливу в даний час, ймовірний важель впливу, але якщо дивитися в форматі кінцевих карт в розкладі, це не принесе бажаного результату, а навпаки стане певним чином черговим коридором для отримання незаконних, нелегальних якихось надходжень матеріального характеру.
Чи дійсно формат допомоги Україні від союзників зміниться? Замість індивідуальної допомоги буде коаліційний підхід?
Я переглядав це запитання. Момент стосовно того, що ми робимо роботу над помилками, і західні партнери роблять роботу над помилками. Вони чудово розуміють, ми це повинні розуміти, і вони це чудово розуміють. Стосовно ремарки з останнього вагону. Не можна, і вони не хочуть допускати. Вони зараз також пішли ва-банк. І, по суті, програш України – це буде на кшталт програшу союзників в цій ситуації, оскільки занадто великі ставки, занадто великі ресурси, сили і величезні наслідки в майбутньому можуть бути, якщо щось піде не так, як задумано. Формат важелів впливу на ситуацію в контексті того, щоб уникнути дерибанов, розпілів, отмивів, виводів і заробляння грошей нечесним способом за рахунок війни, західні партнери будуть реалізовувати таким чином, щоб уникнути цих ситуацій. І в нас карта пожинання плодів випадає пряма, тобто карта жнив, це дасть свої певні результати. Але Все одно будуть ситуації, котрі будуть пов'язані з тим, що і на третій рік війни хтось десь якось захоче нажитися на війні за рахунок цих ресурсів і цієї допомоги. Горбатого виправить могила.
Чи дійсно на Олафа Шольца тиснуть щодо поставки Україні ракет «Таурус»?
Я думаю, що дотиснуть, але він буде робити це, знаєте, як скрипя зубами. Формат покірного теля, що двох мамок сосе, не вийде. Формат того, що виконувати зобов'язання, котрі в тебе є з диктаторським режимом Кремля, за матеріальні винагороди минулого, майбутнього і теперішнього, і робити правильно не виходить одночасно. І він досить довгий час буде прикриватися демократичними процесами, але його все одно поставлять в такі умови, що можуть бути негативні, колосальні негативні наслідки. І взагалі, стосовно цього року, цей рік, знаєте, <clears throat> період компроматів і ультиматумів. Ми що все тайне рано чи пізно стає явним, і я впевнений, що є певні компроматні документи, котрі можуть досить сильно негативно вплинути не тільки на Шольца, але й на весь політичний естеблішмент Німеччини.
Чи дійсно призупинення надання консульських послуг є тимчасовим кроком?
Допрацюють. Я не думаю, що прямо змінять. Я думаю, що буде якось допрацьований формат підходу і важеля впливу. У нас цікава комбінація випадає. У нас випадає карта мага, тобто вплив на ситуацію, і Більш того, це якась рекомендаційна норма, котру необхідно було використати. Другий момент, ну, вона не буде працювати все одно. Так, як воно уряд, який покладає надії або наміри, цілі, плани, вони не будуть реалізовані, оскільки в нас знову ж таки випадає карта дурня і перевернута карта жнив, тобто отримання результату в негативному контексті.
Чи дійсно декілька країн ЄС не бажають віддавати ЗСУ свої сучасні системи протиповітряної оборони і чому?
А тут багато факторів, дуже такий він насичений розклад. Є перший момент того, що все одно є представники в європейському просторі, котрі продовжують гнути лінію Кремля, оскільки зацікавлені в якихось матеріальних надходженнях. Другий момент це формат, об'єктивно, чесно кажучи, зараз велика кількість європейських країн, сусідніх країн з Україною за рахунок українців, за рахунок війни позакривали свої важливі питання. Хтось побудував дороги, хтось покращив інфраструктуру, хтось на 90% обновив військову амуніцію, оскільки західні партнери надали їм нове, а нам віддали все старе. І у кожної тут в карта необмеженого вибору трактується як формат того, що є різні мотиви, і кожен переслідує свої конкретні поставлені цілі. Більш того, серед представників європейського простору все одно є моменти того, що вони не розуміють всієї глобальності ситуації і не розуміють того, що цього не буде, я впевнений в цьому, що якщо щось піде не за планом, не так, як треба, фінальної точки війни може бути не видно, тобто вона може бути довгий час, і вона може стосуватися не тільки України, Польщі, країн Балтії, але й там і Німеччина є певні ситуації. Враховуючи, як вони люблять маніпулювати історією, з Наполеоном там також не закриті питання є. Тому вони зволікають, вони даремно зволікають, оскільки можуть бути негативні наслідки, котрі будуть стосуватися не тільки України, але й представників і пересічного населення цих країн. Буде.
Буде. Повертаючись до травня місяця, у нас, чому кажу, що він буде насичений на події, оскільки зараз квітень, він цікавий тим, що він майже закінчився, ми вже можемо про це говорити, що була певна гонка за часом з точки зору фортифікаційних споруд, з точки зору того, щоб захистити і уникнути ситуацій, котрі ймовірні, тобто нівелювати їх безпосередньо, перестрахуватися. Формат травня місяця, він характерний тим, що будуть ряд великих міст забезпечені все ж таки протиповітряною обороною. Я думаю, що питання по Одесі, по Харкову, воно буде вирішено найближчим часом. І не тільки по Одесі, по Харкову, по великим містам, котрі зараз більш за все страждають від терору з боку Росії. Другий момент, якщо знову ж таки переглядати в контексті травня місяця, будуть намагатися закривати ті питання, котрі досить довгий час стояли в підвішеному стані і котрі необхідно було вирішувати 2, 3, 4, півроку назад, для того, щоб захистити цивільне населення, цивільні об'єкти.
Які результати принесла зустріч Зеленського з міністром фінансів Великобританії?
Як результат позитивні, як на довготривалу перспективу. Але поки ти дошкутильгаєш до тої довготривалої перспективи, ти будеш клясти правдами, неправдами кожен день все, що завгодно. Формат війни, він досить дуже складний період. Формат восстановительного періоду, він ще складніше. І за розкладом все одно не стільки оптимістичні <clears throat> мої прогнози, але формат ситуації, котрі відіграється кожен раз, того, що ми будемо інтегровані в європейський простір, і так, як було раніше, в нас не буде. Ми будемо вимушені підлаштуватися. Ті, хто живе в Німеччині, в Польщі, в Франції, в інших європейських країнах, окрім фльору туристичного вже відчули на собі негативні ситуації, починаючи від цін, закінчуючи банальними побутовими ситуаціями. Після війни нам необхідно буде підлаштуватися під ці рамки для того, щоб не вибиватися дуже з контексту європейського простору.
Чи справді Польща готова допомогти Україні повернути чоловіків призовного віку?
За розкладом випадає так, що в нас є певна ремарка, є певний меседж, але формат карти праці, тобто пропрацювати, реалізувати цей меседж, є неможливо. І більш того, ці слова, меседж, котрий ми спостерігали, він викличе колосальні наслідки негативного характеру, в першу чергу, котрі будуть стосуватися не тільки тих, хто знаходиться там в Польщі і ховається від війни, але в першу чергу буде стосуватися пентаклів, матеріальних питань, пов'язаних безпосередньо з самою Польщею. Якщо дивитися за розкладом, вони, знаєте, цим меседжем відкрили певну шкатулку Пандори, і зараз люди будуть намагатися, ну, випадає уход від ситуації, тобто будуть намагатися шукати інші варіанти, інші міста, інші країни.
Чи справді на сьогодні Росія виробляє зброю у більших кількостях, ніж її потрібно для війни, і вже працює на заповнення складів?
Так, але в нас момент, карта праці випадає пряма, карта ресурсу випадає пряма, тобто зараз ситуація, коли Росія буде намагатися максимально накопичити об'єми озброєння, але, що найцікавіше, в нас жнива пожинання плодів випадають перевернуті. Тобто момент того, що все повторюється, дубль два. Після Другої світової війни Росія все більше, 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 більше нарощувала воєнно-промисловий комплекс. Як результат, країна пішла у кризу, Результат — заповнені склади, котрі знаряддя, котрі гниють, час від часу зриваються, і не все буде використано. Але це зайвий раз нагадує нам, що навіть після закінчення війни ми повинні бути в тому стані, коли ми будемо дути на холодне, для того, щоб перестрахуватися і не допустити, не повторити цю ситуацію в майбутньому.